Коли політика вважають відповідальним за корупцію, як можна вірити його заявам про боротьбу з нею? Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на календарі тридцяте листопада, останній місяць осені, четвер. Отже, на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму. Сподіваюся, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і потім підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про Ігоря Коломойського. Спасіння нерядового Коломойського. Хто ж цим займається? Таке питання може виникати у нас всіх. І є підозра, що ми всі десь знаємо, хто займається спасінням нерядового Ігоря Коломойського. двадцять восьмого листопада апеляційна палата Вищого, так, антикорупційного суду ВАКСу, ну, все, не задовольнила апеляцію, так, спеціальної антикорупційної прокуратури. Мова йде про те, що вона залишила у, у силі рішення від двадцять першого вересня, якщо не помиляюся, так, від двадцять першого вересня цього року про відхилення на вимоги САПу на арешт активів Ігоря Коломойського. Там мова йде про понад три мільярди гривень. І в цій ситуації, ну, є підозра, так, що все-таки хочуть е, все зробити для того, щоб Ігор Коломойський не відповідав, так, як мінімум у цій справі НАБУ, а справа НАБУ ця, між іншим, там стосується у підозрі Коломойського, там інших, у справі Приватбанку у присвоєнні там понад два і два мільярда гривень. Ну, на ті роки це взагалі-то великі-великі дуже гроші, не і так великі гроші. Ну, судді аргументували своє рішення так званими поправками Лозового, да, там мова йде про те, що е, був термін до вісімнадцяти місяців зроблений досудового слідства, так, з моменту е, реєстрації впровадження там в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Ну, зараз, до речі, є законопроект в Верховній Раді, який там має, ну, як мінімум, на мою думку, дуже потрібні, так, поправки. Мова йде про те, щоб скасувати взагалі термін, скажімо так, давності щодо корупційних злочинів під час війни. Так, ну і щоб оце досудове розслідування, так, щоб воно починалося не з моменту там внесення, да, провадження в реєстр, а з моменту вручення підозри.
Ну, але от воно от чомусь не розглядається, воно в профільному комітеті. Ми розуміємо, хто керує комітетами, це представники «Слуги народу». У будь-якому випадку, от припущення, коли ес бе у так дуже швидко хотіло затримати Коломойського, щоб це не зробило НАБУ, бо НАБУ збиралося це робити. Так, і фактично, ну, з-під носа НАБУ був забраний Ігор Коломойський. От зараз це припущення, що це так, щоб його спасти від НАБУ, ну, якось вже все стає більш, більш, більш вірогідним після того, як от було прийнято рішення стосовно відмови в арешті активів Ігоря Коломойського. Тепер, ну, чекаємо е, наступного кроку, який, ну, по ідеї, має бути закриттям цієї справи, так, справи оце у Приватбанку. У будь-якому випадку ця ситуація, ну, демонструє, що всі ті, хто з самого початку говорив, що це все просто є імітацією, це для того, щоб показати нашим партнерам, в першу чергу Сполученим Штатам Америки, бо фактично ес бе у забрало не тільки від НАБУ, так, заховало Ігоря Коломойського у себе, а і від е, Сполучених Штатів Америки, бо фактично зараз іде, так як розумію, операція спасіння нерядового Коломойського щодо уникнення відповідальності по справам НАБУ. Ну і потім, напевно, якось е, хочуть його спасти від тих претензій, скажімо так, які є у відповідних органів Сполучених Штатів Америки до Ігоря Коломойського стосовно відмивання грошей і так далі. У цій ситуації, ну, е, треба задавати собі просте питання. Так це в нас і так далі все продовжується? Тобто всі ці перестороги, які нам були сказані і під час там вступу в е, розмов про вступ у НАТО, і про час, і про, під час розмов про те, що Україна буде вступати в Є С, там завжди нам говорили про цю антикорупційну боротьбу, про те, що це потрібно робити. І ми так заявляли, і от так от красиво, я пам'ятаю, тоді також говорив, що була супервізуальна картинка нам продемонстрована, як зайшли до Ігоря Коломойського і так далі, і тому подібне. Ну, але зараз бачимо потихеньку справа так починає, починає. Ну, я тоді казав, що затримання – це одне, побачимо, як будуть рухатися далі справи, чи не будуть їх закривати, як свій час це робилося, ну, по відношенню інших фігурантів, так, які зараз є у влади на високих посадах. У будь-якому випадку це точно не класний, не позитивний сигнал з боку України нашим партнерам.
І в цій ситуації я сподіваюся, що він не зашкодить тому, що було прийнято рішення і стосовно е, початку переговорів вступу України до Європейського Союзу, так, чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня має це зробити керівники Є С на саміті. Ну і відбулася вчора перша зустріч Ради Україна-НАТО. Там також були хороші прийняті рішення. Тобто я сподіваюся, що все-таки ну, це не буде сигналом для влади, що окей, ми можемо вам тільки обіцяти, що ми боремося, а робимо як хочемо, бо воно потім може дійти до того, як було у липні на саміті НАТО Вільнюсі. У Вільнюсі. Нам не треба такого повторення, щоб це було на саміті НАТО та наступного року у Вашингтоні на честь сімдесятип'ятиріччя створення НАТО. Нам потрібна підтримка наших партнерів, вона наближає перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!